Світ маминих казок. Казки українською з вивченням англійських слів. Лисичка та журавель. Українська народна казка. Були собі лисичка Fox та журавель Crane. Ото й зібралися вони якось у лісі. Та такі стали приятелі. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже, журавлику, приходь, лебедику, я для тебе, як для себе. От приходить журавель, Crane, на ласкаві запросини. А лисичка, Fox, наварила каші з молоком, milk, розмазала по тарілці, plate, та й припрошує. Призволяйся, журавлику, призволяйся, лебедику. Журавель до каші. Стук-стук, стук-стук, стукав, стукав дзьобом по тарілці. Нічого не вхопить. А лисичка як узялася до страви, лиськ-лиськ гарненько язиком, поки сама всю кашу чисто не вилискала. Вилискала та й до журавля. Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше нема нічого. То спасибі ж, мовив журавель. Приходь же, лисичко, тепер ти до мене в гості. А прийду, журавлику, прийду, лебедику. На тому й розійшлися. От уже лисичка йде до журавля в гостину. А журавель наварив такої смачної страви, узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків, усього-усього, покришив дрібненько, склав у глечик з вузькою шийкою та й каже: Призволяйся, люба приятелько, не соромся. От лисичка до глечика. А голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона і боком, і лапкою, і навстоячки, і зазирати, і нюшити, і лискати, а нічого не вдіє. А журавель не гуляє, все дзьобом у глечик, стук-стук, усьо в глечик. Помаленьку, помаленьку та й поїв все, що наварив. А тоді й каже: Оце ж вибачай, лисуню, а все, що мав, то тим і приймав, та вже більше нічого не маю. Ох, і розгнівалась лисичка, так розсердилася, що й подякувать забула, як годиться. Так то їй журавлева гостина до смаку припала. Та від того часу і не приятелює з журавлями.